Про успішність будь-якої компанії говорить результат її роботи. Ти, певно, знаєш, що обліком коштів на підприємствах займаються бухгалтери. І для того, щоб визначити фінансовий результат компанії за певний період, потрібно від доходів відняти витрати. І якщо вийде додатне число, то це означає, що компанія отримала прибуток, а якщо від'ємне – збиток. Якщо у січні і лютому компанія зазнала однакових збитків – мінус тридцять тисяч гривень, то для знаходження загального фінансового результату за ці два місяця потрібно мінус тридцять тисяч гривень помножити на два. Як множити додатні числа, ти вже знаєш, а як знайти добуток, в якому хоча б одне число є від'ємним? Нумо розбиратися разом. Для розкриття секрету множення раціональних чисел пропонуємо перемножити чотири та три, використовуючи додавання. Це просте завдання не містить від'ємних чисел, але не дивуйся, воно знадобиться тобі на цьому уроці для дослідницької роботи, тому зупини відео і виконай його самостійно. За допомогою додавання добуток цих двох чисел можна записати як суму трьох четвірок або чотирьох трійок. У результаті маємо число дванадцять. Отже, ми переконалися, що при множенні двох додатних чисел добуток є числом додатним, а його значення дорівнює добутку цих чисел. Почнемо створювати міні-шпаргалку, яка ще не раз тебе виручить. Заповнюємо першу порожню клітинку. Плюс на плюс дає плюс. А тепер дослідницька задача, як ми й обіцяли. Спробуй, опираючись на розв'язок попередньої задачі, обчислити значення цих виразів, представивши їх у вигляді суми. Мінус чотири помножене на три можна представити у вигляді суми трьох чисел, кожна з яких дорівнює мінус чотирьом. Далі, використовуючи правило додавання від'ємних чисел, ми отримуємо результат мінус дванадцять. Такий самий результат ми отримаємо, якщо перемножимо модулі цих чисел, а перед добутком поставимо знак мінус. У другому прикладі спочатку використовуємо переставну властивість множення, а далі, у той же спосіб, що і в попередньому прикладі, обчислюємо значення виразу і знову отримуємо мінус дванадцять.
Такий самий результат ми отримаємо, якщо перемножимо модулі цих чисел, а перед добутком поставимо знак мінус. Отже, щоб перемножити два числа з різними знаками, потрібно перемножити модулі цих чисел і поставити перед отриманим добутком знак мінус. А в міні-шпаргалці заповнюємо ще дві клітинки. Мінус на плюс та плюс на мінус дає мінус. А тепер знайдімо добуток двох від'ємних чисел – мінус чотири і мінус три. Такий добуток ми не можемо подати у вигляді суми, оскільки не може бути мінус три або мінус чотири доданки. Але оскільки модулі чисел тут такі ж самі, як і у попередніх завданнях, то в добутку матимемо дванадцять. Залишилося тільки з'ясувати, який знак стоятиме перед цим числом. Для цього знайдімо суму добутків шуканого мінус чотири на мінус три та вже відомого нам мінус чотири на три. Після винесення за дужки мінус чотири і додавання чисел в дужках отримали нуль. Оскільки сума двох чисел, що є значеннями добутків мінус чотири помноженого на мінус три та мінус чотири помноженого на три дорівнює нулю, то ці числа є протилежними, тобто мають протилежні знаки. Тож добуток двох від'ємних чисел є додатним. Зупини відео і спробуй самостійно продовжити формулювання правила, як це ми робили для чисел з різними знаками. Щоб перемножити два від'ємних числа, потрібно перемножити модулі цих чисел і поставити перед отриманим добутком знак плюс. Якщо твоє формулювання правила трохи відрізняється, це не помилка. Важливо, щоб при використанні воно приводило до того ж самого результату. А ми завершуємо нашу міні-шпаргалку. Як ми вже з'ясували, мінус на мінус дає плюс. А тепер на тебе чекає дослідницький міні-бліц. Перше питання. Користуючись правилом знаків при множенні, досліди, який знак матиме добуток чисел мінус дві цілих п'ять десятих, сімнадцять та мінус одна третя. Перший варіант – плюс, другий варіант – мінус.
Правильна відповідь – варіант перший – плюс, оскільки добуток перших двох співмножників в результаті дасть мінус, а мінус на мінус буде плюс. Друге питання. Досліди, який знак матиме добуток чисел шість цілих три п'ятих, мінус одинадцять та одна ціла одна четверта. Перший варіант – плюс, другий варіант – мінус. Правильна відповідь – варіант другий – мінус. І третє, останнє питання міні-бліцу. Досліди, який знак матиме добуток чисел мінус сімдесят п'ять, мінус дев'яносто вісім та мінус триста тридцять. Перший варіант плюс, другий варіант мінус. Правильна відповідь – другий варіант мінус. А тепер, враховуючи результати своєї дослідницької роботи, виконай наступне завдання. Перетвори степені на добутки та порівняй, не виконуючи обчислень, вирази. Нумо перший приклад ми розберемо разом, а другий ти спробуєш зробити самостійно. Як ти знаєш, степінь числа показує, скільки таких множників у добутку. А оскільки модулі виразів в дужках рівні, то ми маємо визначити лише знаки добутків. Отже, для початку нам потрібно визначити, яким буде знак добутку трьох від'ємних чисел, кожна з яких дорівнює мінус дві п'ятих. Скориставшись результатами твоєї дослідницької роботи, ми маємо, що цей добуток від'ємний. Тепер нам треба визначити знак виразу. Мінус перед дужками, в дужках дві п'ятих у кубі. Оскільки всі множники додатні, то в дужках ми маємо плюс. Але перед дужками стоїть мінус, а ти вже знаєш, що мінус на плюс дає мінус. Тому і другий добуток буде також від'ємним. А оскільки модулі множників у цих добутках рівні, то і самі добутки будуть рівними. Думаємо, що з другим прикладом ти впораєшся без проблем. Зупини відео і виріши завдання. Звіримося. Оскільки лівий вираз вийшов від'ємним, а правий додатним, то нам навіть не потрібно порівнювати їхні модулі, адже додатне число завжди більше за від'ємне.
Запам'ятай, щоб перемножити два від'ємних числа, потрібно перемножити модулі цих чисел і поставити перед отриманим добутком знак плюс. А щоб перемножити два числа з різними знаками, потрібно перемножити модулі цих чисел і поставити перед отриманим добутком знак мінус. Ми чекаємо на твій лайк та підписку. Дякуємо, що залишаєшся з нами. Пам'ятай, що ми завжди готові відповісти на усі твої питання та допомогти з будь-якою складною темою.